Людей перетворили у васалів. Це я кажу про нас. Це я кажу про нашу країну. І це я кажу про нашу так звану політичну систему, яка не є політичною системою, яка є системою утримання персоналій, що дорвалися до влади. На превеликий жаль, третій президент став частиною цієї системи. Не змінивши її, вона його поглинула. А з ним і ті сподівання, які були у дві тисячі четвертому році. Але не все втрачено. Не все так погано. Ми стоїмо перед ще одним викликом. І тут важливо зрозуміти, ми приймемо цей виклик, ми підемо вперед, чи так і залишимося в історії. Бо історія України є, як правило, трагічна. П'ять раз ми здобували незалежність, п'ять раз ми здобували свої вольності. І це коло постійно не розривається. Як тільки ми отримуємо свою країну, потім не знаємо, що з нею робити. Як не знаємо, що з нею робити, її втрачаємо. А потім стоїмо на могилі України і файно всі співаємо «Ще не вмерла Україна». Ну, може, не будемо вже так робити? У мене немає сто років ще чекати на наступний шанс незалежності. У мене немає ще одного життя для того, щоб ми відбулись. У мене немає ще одних десятиліть для того, щоб ваші діти не виїжджали за кордон, щоб наша нація не вимирала, щоб нам не писали листи з Мос-, з Вашингтона, Москви і Брюсселя, як нам жити і як нам будувати країну. Я вимагаю це робити вже. І я знаю, як це зробити, але сам не справлюся. Тому я й тут. Тому я не ховаюся за екрани телевізорів. Тому мене не показують на каналі Інтер уже сім місяців. Таке враження, що вмер такий кандидат, як Яценюк. Ні, живий. Я їх ще всіх переживу. Тому я приїхав до вас, аби ви мене почули, аби ви мене підтримали, аби ви зрозуміли, що це не мої вибори, дорогий мій Львів, дорога моя громада. Та це наші вибори, це наша країна, і це наше майбутнє. І це те наше майбутнє, яке ми мусимо збудувати. Саме тому я поставив декілька цілей для проєкту «Україна». Ви ж пригадуєте, не один рік іде розмова про те, що нам потрібна національна ідея. Мені прикро за це казати, але, знаєте, національна ідея чомусь звелася до вишиванки, борщу і гопака. Та не тільки в цьому національна ідея. Національна ідея – це наша країна, сильна країна. Незалежно від того, чи ти на Заході, чи ти на Сході, чи ти в Криму, бо це також Україна. І я ставлю національну ідею як проект. Проект «Україна». Ну ми коли хату будуємо, ми ж починаємо з проекту, правда? Фундамент заклали, потім стіни поставили. Не маючи проекта, не можна себе збудувати. Так ішли і так розвивалися американці. Так робили німці і японці. Так мусить зробити Україна. Бо ми не дурніші ні від американців, ні від німців, ні від японців. І я це хочу довести. Довести уже з дві тисячі десятого року.
Проект «Україна» має чотири цілі. Чотири безальтернативні цілі. Я хотів би розпочати з того, що називається промислова модернізація країни. Найважливіше для мене – це нові заводи, нові шляхи, нова залізниця, нова енергетика країни, нова інфраструктура. Те, що дає можливість країні розвиватися. Те, що перетворює Україну з країни споживання, ще й імпортних товарів, на країну виробництва. Тільки промислова модернізація країни дасть можливість створити робочі місця і вийти з економічної кризи. Друге завдання. Друге завдання – це те, що у нас під ногами. Ми часто густо говоримо про високі технології, про космічні кораблі. Це все добре, і я це підтримую, і про силиконові долини. Але треба розпочати з того, в чому є українська суть. Саме з того, що є найдорожчий актив української держави – це наша земля. Коли я кажу про сільське господарство, то моє завдання – відновлення крупнотоварного способу організації виробництва. Ми повинні нагодувати Україну дешевими і якісними продуктами харчування. Ми зобов'язані завоювати європейські, американські і російські ринки. Ми годували у свій час пів Совєтського Союзу і пів Європи. А сьогодні сталося так, що зайдіть в будь-який магазин. Половина продуктів харчування завезені з-за кордоном. Слухайте, та сало з Польщі почали вести. Ну до чого дожилися? Моє завдання – це вернути дух в село. В те село, яке не просто вимирає, яке спивається. Та не мені вам розказувати. Поїдьте, подивіться, по сусідству. Я проїхав всю країну, люди. Вернувся тільки з Вінниці. З Вінниці, де найкращі поля.